І долучаємо до ефіру Олексія Їжака, експерта Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, зацитували щойно очільника ем зе ес України пана Кулеба, а я зацитую ще Guardian, видання, яке зазначає, буквально от напередодні в своїй статті автори пишуть, що те, що заява спільна Ріші Сунака і Марка Рютте, це прем'єри Британії, Нідерландів, значить, щодо домовленості створення міжнародної коаліції, це великий позитив, але тут варто говорити не лише про те, що будуть закуповуватися літаки, зокрема йдеться про еф шістнадцять, які ми так довго чекаємо і просимо у Заходу, але так само і про підготовку наших пілотів, і там ще і ще низка важливих е, нюансів. Тобто, чи можна говорити про те, що перший крок зроблено, а подібні заяви лунали щодо танкової коаліції, пам'ятаєте, в Євросоюзі, зробіть перший крок, звертаючись там до німців, поляків, американців, канадійців, і тоді танки будемо постачати і в Україну. То це саме стосується і літаків. Нідерланди, Британія зробили перший крок, і процес запущено.
Франція ще зробила крок. Так, дуже схоже на те, і схема, підход такий самий, що обирається масова, масовий літак або масовий танк. Ну, Леопард два – це масовий європейський танк, хоча існують інші танки. еф шістнадцять – це масовий літак. Він не, не самий сучасний з того, що зараз є, але їх багато. І обираються такі види озброєнь, які системно змінюють оборону України, дозволяють перехід і, так би мовити, під'єднатись до європейської системи безпеки, до європейської логістики цих озброєнь. І так само, як з леопардами, коли довелось переконувати Німеччину, щоб вона запустила цей процес як ну, володар інтелектуальної власності на, на, на цей танк і головний виробник. Так само зараз треба вирішити питання стосовно еф шістнадцять. Але тут трошки інша ситуація у тому, що зараз, здається, Сполучені Штати не проти, щоб еф шістнадцять постачались, тому що для них це вже не є таким комерційним або військовим важливим літаком. Вони вже масово випускають еф тридцять п'ять і вони цим, цим займаються. А от в Європі цих, цих літаків, літаків багато, і ці літаки вже починають зніматись з озброєнь. Для нас це небо і земля, ці літаки, це нова якість. А для таких країн, як Нідерланди, вони переходять на еф тридцять п'ять і готові, готові нам постачати еф шістнадцять, принаймні вони в них є. Через певний, певний час і у Польщі звільняться певна кількість, ну, взагалі в Європі почнуть звільнятись можливості постачати ці літаки. І треба підготувати, підготувати інфраструктуру і, головне, мені здається, все ж таки зламати певні психологічні перепони для того, щоб постачати ці озброєння. Є, я думаю, все ще залишаються на обмеження психологічні, і Сполучене, і Сполучене Королівство почало ламати ці перепони, запропонувавши підготовку, підготовку українських пілотів. Потім Франція, президент Франції сказав, що будуть готувати українських пілотів. Ніхто не сказав, на яких літаках. Я не виключаю, що Франція думає про свої літаки також. Там є достатньо, ну вони французькі, але, але їх, вони якісні, їх просто менше. А от британці будуть все ж таки, я думаю, готувати для еф шістнадцять, тому що спільний літак британсько-німецький «Торнадо» і «Єврофайтер», ну, досі в Німеччині існує така опозиція навіть серед тих людей, які повністю на стороні України, вони вважають, що німецьких літаків не має бути. Леопарди так, але німецьких літаків, навіть спільних європейських літаків, ні. Тому, я думаю, мова йде все ж таки про еф шістнадцять, мова йде про французькі літаки, от якщо про коаліцію говорити. Мова йде також про шведські, Швеція скоро буде членом НАТО, дуже якісний літак «Гріпен», який би, ну, загалом, мабуть, це був би кращий вибір для України, якби їх було багато. Але їх дуже мало, цих «Грипенів», вони, ну, фактично Швеція, там Чехія, здається. Ну і Чехія нам зараз е, пропонує спільно розробляти новий учбово-бойовий літак Ел сто п'ятдесят дев'ять.
Так, пане Олексію,
Тобто процес зрушив і дійсно...
абсолютно, процес зрушив, це гарний знак, але питання в тому, що якщо зараз влітку тільки почнуться навчання на цих літаках, то коли приблизно ми можемо говорити про те, що їх можуть застосовувати на території України? І як ви думаєте, яка країна може стати основним постачальником нам цих літаків?
Складне питання. Я думаю, я б на інше звернув увагу зараз. Є, ми вже маємо британо-французькі ракети Storm Shadow. Це авіаційні ракети. Ми не знаємо, з яких літаків вони мають запускатись, вони вже запускаються. Я думаю, спочатку з'являться літаки, з яких можна запускати Storm Shadow. Я не знаю, які це будуть літаки, можливо, вони якось модернізують українські літаки. А що стосується авіації, такої ударної фронтової авіації, яка потрібна для деокупації, я думаю, якщо говорити про еф шістнадцять, першою будуть Нідерланди, тому що вони зараз, ну, в них є запас цих літаків, якими вони готові ділитися.
Пане Олексію, от ви зараз перелічували потенційні країни, да, які можуть передати, ну, в той чи інший спосіб, рано чи пізно, але все ж таки свої борти, які вже застарілі. Звісно, ну, перша вимога – це оновлення власного парку за рахунок F серії в тому числі. Але в мене питання, пам'ятаєте цю новину, там їй вже десь там тиждень, напевно, коли йшлося про те, що Японія може утилізувати, значить, літаки там до сотні штук серії п'ятнадцятої, значить, які вже застарілі, на їх думку, щоб оновити власний парк. Так а чому тоді не долучити Японію, скажімо так, до цього процесу, адже вона теж є активним партнером для України?
Ну, тому що ринок озброєнь – це не вільний ринок, це ринок обмежений масою додаткових умов. У, у, у Японії є конституційне обмеження на те, що її збройні сили, її озброєння можуть використовуватись тільки для оборони і захисту самої території Японії. Навіть із Сполученими Штатами у Японії є обмеження, і вони їх тільки зараз переглядають у зв'язку з проблемою Китаю. Тому, я думаю, Японія саме через ці конституційні обмеження вона не буде змінювати базове законодавство, тому що це, ну, проблема внутрішньої політики. Але така схема, коли ці літаки будуть передані на утилізацію, скажімо, в Сполучені Штати, а Сполучені Штати їх відремонтують і нададуть для навчання українцям, ну, таке може бути. Але безпосередньо просто треба розуміти, що взагалі озброєння, вони обмежуються не тільки не тільки бажанням передати. Просто є міжнародні правила, що озброєння дуже контролюється раз, а по-друге, вони коштовні два. І
Так, пане Олексію, трохи перервався зв'язок, але, звісно, що хочемо ще встигнути з вами обговорити ще одну тему. Мова про ефективну роботу наших оборонців. Безповоротні втрати в Україні російських загарбників перевищили двісті тисяч. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Менше в окупантів і техніки. Лише за добу знищено сімнадцять броньованих машин та дев'ять танків і дев'ять крилатих ракет.
Ну, я від себе додам, що напередодні буквально заступник, заступниця оборони міністра нашого, значить, профільного Ганна Маляр зазначила, пані, пане Олексію, вітаємо вкотре, ви долучилися, знову і повернулися. Ми говоримо в цілому про втрати, яких понад двісті тисяч, це не безповоротні втрати, тут і поранені, і вбиті, так мовити, знищені, і ті, що не можуть повернутися до лав Збройних сил Р Ф. Так от, я наведу слова Ганни Маляр, заступниці міністра оборони, яка зазначила, що, на, зокрема, на Бахмутському напрямку, на Донеччині, активно, значить, підвозять штурмові бригади, десантно, десантно-штурмові бригади Збройних сил Р Ф, щоб замінити тих самих вагнерівців, наприклад. А чи багато цих фахових, підготовлених і професійних вояк в Росії, які можуть справді замінити підстерті, як наші оборонці запевняють, оці Пе Ве Ка «Вагнер». Чи може бути ця цифра в раз, ну не в рази, а значно збільшена, скажімо, там найближчим часом з огляду на інтенсивність боїв в цьому регіоні?
Ну, загалом є оцінки, що весь спецназ і сили спеціальних операцій Росії – це, ну, там десять, ну, двадцять тисяч, десять тисяч спецназу військової розвідки і там десять тисяч спецназу армійського. Є такі оцінки, але і дійсно вони можуть, звичайно, бути використані, але вони не будуть використовуватись, тому що їх вже бережуть для, ну, для тієї політичної ситуації, яка буде складатись в Росії після її поразки в цій війні. Тому, я думаю, певні рухи будуть зроблені на те, щоб показати, що Росія все ще намагається утримати Бахмут і там кудись просунутись. Але витрачати боєготовий спецназ і сили спеціальних операцій для штурмових дій вони вже не будуть, тому що будуть економити. Я так думаю.
Про це число двісті тисяч п'ятсот дев'яносто окупантів, яких знищила, знищили Сили оборони України. Розкажіть, на вашу думку, наскільки це, це число може відрізнятися від реального показника, адже ми розуміємо, що точно порахувати ніхто не може.
Ну, я думаю, воно відповідає базовим уявам і наших, і наших партнерів. Тут єдине, про що можна говорити, що саме мається на увазі під втратами. Це взагалі люди, які, ну, які не можуть бути воювати, це тіла, а ще є поранені. Я думаю, це загальна оцінка тих, хто був у Збройних силах в Росії, хто намагався воювати і вже ніколи не буде воювати через різні причини, через смерть і через важкі поранення. Але з того, що публікується в різних джерелах, ну, це схоже на, на правду. Я думаю, ну, знаєте, після Другої світової війни досі рахують, скільки були втрати. Так само не матиме значення, скільки там конкретно двісті тисяч п'ятсот сорок чи двісті тисяч шістсот п'ятдесят. Буде значення мати, що це багато. І це дійсно багато, і це, ну, це припиняє здатність Росії далі воювати, принаймні у наступі.
Дякуємо вам. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на зв'язку.